Наші маленькі кроленятка, які вже ось, бачите, повиходили з гніздечка вже. Вже їдять з мамою трошки люцерну. Ось я бізю, такий красивий. А це ось ці наші каліфорнійка схрещена з бараном. Дивіться, баранята вже всі вийшли. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штучок. Це ми їх нарешті правильно пересчитали вже, коли вони повиходили з гнізда. Дивіться, який у них інтересний такий якийсь колір. Чорний з коричневим такий. Такий ось. І ось, дивіться. Ці малюшатка теж трішки виходять. Глянь. Це мама у нас була, тато бургундець, дивіться. Мама сердиться. Тато бургундець, малюшки такі, дивіться, риженькі. Не сердися, не бийся, ти що? Теж дивіться, таке кроленятко цікавеньке. Правда? Такі ось зайчониші у нас. Так що годуємо їх увечері, тому підсвічую фонариком. Дивіться, мамка хороша, і дітки теж малесенькі. Такі гарні ушики, ці теж всі повиходили, дивіться, різнокольорові, і чорненькі, і рижесенькі, там, і ті такі рябесенькі. Ось гля, як ньому цікаво. Ми тільки-тільки почали виходити з своїх гніздечок. Такі. Все цікаво нам, все таке воно вкусне. Отак ось. Все, познімаю вам нашу мамочку. Ту, що сердита. Клітку не відкриваю, бо вона така бешена, ще щоб вона їх не потоптала. Теж, дивіться, вийшли з гніздечка і під'їдають. Ось, може, так ось. О, отак ось, дивіться. Ось такий інтересний. Інтересний. Теж вони були схрещені з бараном. Кроличка гарна. Нам сподобалось. І як мама, і так величенька, і дітки гарненькі, не голодні такі шарики. Тому цю мамочку ми собі точно залишимо. Отак ось. Отакі ось малюшатка. Ось такі. Ой, мамочка. Та ну, дай трошки діток я там поснімаю. Ось дивіться, одне, одне чернесеньке. Мамка не дає нам. Завтра в день, може, знімемо краще. Кроленята суперові.
Ось це теж наші баранятка. <laughs> Такі підросли. Такі гарнюшики, дивіться. Бідну мамку затоптали вже. А тут знизу у нас такі ось теж попідростали. Ввечері вони якісь інтересні, такі якісь вже здорові, такі, дивіться, білі, рижі, такі гарнюшики наші. Дивіться, так включила нічну зйомку, трошки присвічую фонариком. Ось теж такі. Це у нас така чистокровна Каліфорнія. Хто є поблизу, може буде бачити наше відео, то звертайтесь, будемо раді відправити вам наших гарненьких кроликів. Це наші кролики такі ось. Це такий у нас Каліфорнія татусь, це Бургундія татусь. Тут у нас кліточки вже пусті. Трішки ми продали. Тут лишилися такі ще невеличкі кролики. Такі, а, цього показувала, такі невеличкі. Тут теж вже кліточки пусті. Лишився такий ось сірий кролик гарний. Такий дуже мішаний породи він у нас. Сірий велетень з французьким бараном. І ось вийшов такий гарний кролик. Так, тут сюди переїхала кроличка з кроленятками. Теж не хочу вже зараз відкривати. Ой, погано видно через сіточку, зовсім погано видно. А тут теж ще один такий молоденький кролик сидить. І сидить наш каліфорнійчик, якого ми собі вирішили лишити. Там у нас воно кроличка з кроленятками теж. Це у нас та кроличка, що хворіли, хворіла, але добре, що вона все минулося. І кроленятка у нас такі ось, ось сюди вам ще покажу всі. Ось там бігають. Ось, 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 ось. Це наша кроличка така, Шонка. Кроленятка в неї вже поправились усі. І кроличка, і кроленятка вже все добре.
Ось наші кроленяточка, шоночки. Дивіться, ось такі. Ми вже почали їсти, бачите, нормальні. Одненьке тільки пропало. Це ті кроленятка, яких ми випоювали козячим молоком. Сам процес випоювання зняти не вдалося, тому що ну, ніяк не, незручно. Але вони такі, бачите, трошки ще кошлатенькі такі, якісь трошки цей, але вже їдять, п'ють і все в них, все в них добре. Знизу кроленятка чернушки нашої самої першої кролички. Теж вони такі, бачите, гарнесенькі. Добре ростуть. Ну, зимою я переживала, що коли ми їх злучали на зиму, думаю, холодно, морози. Але ви знаєте, я задоволена. Кроленятка ростуть так гарненько. Таку, дивіться, так. Так, а оце наші ось <laughs> самі перші кроленятка, тут вже здорові. Сидять ще досі з мамою, ще по два місяці їм немає. Але вже скоро-скоро буде, тому ми їх вже скоро будемо відсаджувати. Отак ось вони сидять тут на верхній, на верхньому ярусі, то як зняти їх усіх мені не вдається. Не треба. Ось так, дивіться, такий сіроманчик, такий, цей такий прям заячого такого окрасу. Їх у мами четверо, тому вони виросли дуже-дуже швиденько. <laughs> Такі мамка гарна. Так що отакі у нас справи. Така в нас сьогодні вечеря і вечірня зйомка наших зайченят. І такі ось гарні кроленятка. Теж вже всі так попідростали. Це наша зая кроличка. І це такі в неї кроленятка. Завжди дуже гарні, дуже великі. Кроленятка такі сіренькі, чорненькі, рябенькі. Такі, такі гарні. Такі, те, що мені подобається, такі чорні з жовтими вушками і таким жовтим пузиком, вон два таких однаковеньких. А це такі рябесенькі. Теж гарні кролики. І такі ось. І таке в нас сьогодні такого нічого нового. Добре, що погано нічого не случилося. Кроленятка ростуть, їдять, п'ють. Погода в нас зараз нормальна. Трошки сиро, звісно, але морозів великих немає, тому кроленятка ростуть добре. Ось тако.
Ось наші <laughs> полосатики. Кроленятка такі рябесенькі. Мама така у нас рябенька, як тігра. І дітки теж такі є. Одне рижесеньке, це біленькі такі, ну, такі цікаві. Окраси у них, ну, не, не дає, глянь, поснімати. Хочу кроленятків поснімати, як вони. О, ось, ось, отак, ось, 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 дивіться, які. Такі, які такі, ну, ну, прям цікаві. Це таке взагалі якесь окрас такий я не бачила. Вже намочило вуші, глянь. Намочило вуші, писок собі намочило. Не можете по-нормальному. Треба всім подивитися, що це тут робиться. Всі такі у нас вони цікаві. Таке ось біленьке теж з таким риженьким. Мені це подобається, таке рябесеньке. А то п'ють водичку, бачите, водичку люблять, водичку п'ють. Кролики майже з перших днів, коли виходять з гніздечка, то водичку п'ють. Ось мамка <laughs> лізе і все. Отак ось. Мамки добрі, тому я тут знімаю, лізу, дивлюсь, заглядаю. Якби така що гризлась, так не лізла б. А так ось такі. Мамочки у нас спокійні, добрячки такі хороші. Ось такі у нас ще тут є кроленятка, четверо чорненьких і одне біленьке. Це мамка сьогодні переїхала в нову клітку зі своїми діточками з маточника з сарая. Накидали їй тут соломки, так що дивіться, ось такий, бачите, ось такий носик у нього в Каліфорнії. Мамка така чорненька у нас, помісна. І кроленятка, гляди, випадеш, і кроленятка такі ось чорненькі. Ще вони не дуже великі, по сорок п'ять днів їм ще поки що немає, але вже ми їх сюди висадили. На днях будемо вакцинувати. До речі, ніяк не зберемось. То погода мені не нравиться, то ще щось воно таке, знаєте, яке сиро. Вічно такий якийсь туман, таке якесь, не знаю, не подобається мені таке, така погода, я боюся, щоб не зробити хуже. Не знаю, якщо, може, хто знає, е, цікаво, як хто вакцинує, хто в яку погоду. Я не знаю, чи це воно якось впливає на градуси там, чи погодні явища, чи як там, чи, чи ні. Чи можна вакцинувати просто, незважаючи ні на які погодні умови. Кролів ми, до речі, ну, тримаємо на вулиці, тому от якось мене таке питання цікавить, що як хто вакцинує своїх кроликів в зимовий період, щоб нам не зробити хуже. Вакцинувати треба, але боїмося. Тому чекаємо від вас якоїсь поради з приводу вакцинування, вакцинування е, ну, маленьких кроленяток в зимовий період.
Все, я ще не можу не познімати вам своїх кроликів, які сидять в такому ось брудері. Ось такі ось, дивіться, красотухи. Мама теж у нас така маленька, але дітки в неї красунчики. Мені те таке попелясте нравиться. Подобається такий кроличок. Дивіться, він такий цікавий такий. А ось дивіться, оцього ось прям накрас... накрашені глазки, як підведені, наче. Такі, цей білий з сірим. Такі теж гарненькі. От їм цікаво. Мамка, нельзя, нельзя, все, нельзя. Буду закривати. Сейчас тоже вас думаю ж поснімати, щоб всіх вас показати. Які ви всі є. Які ви всі є красотульки тут у мене. Да? Які в мене є всі такі красотулечки. Ось, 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 ось. Їсти вам дали, водички дали. Все, зараз трошки сінця ще дамо і будете спати. Все.